Вітаю! Хоча слово BEAUTIFUL є одним з найпоширеніших і універсальних прикметників для опису краси, його часто уникають у мовленні та письмі з кількох причин. Надмірна вживаність. BEAUTIFUL – це дуже часто вживане слово, і через це воно може звучати банально. Використання цього прикметника скрізь і завжди може робити мову менш виразною і нецікавою. Відсутність конкретики. BEAUTIFUL – занадто загальне слово і не завжди точно передає, що саме в об'єкті або явищі вас привабило. Красу можна виразити різними способами, і часто краще вибрати слово, яке підкреслює конкретну особливість. Не завжди підходяще слово. Іноді BEAUTIFUL може не зовсім відповідати тону, особливо якщо ви хочете висловити сильне захоплення або здивування. У таких випадках можна використовувати більш емоційні або інтенсивні синоніми. Занадто універсальне слово. BEAUTIFUL можна використовувати майже в будь-яких ситуаціях, але воно не завжди допомагає створити глибину або емоцію. Наприклад, коли ви хочете підкреслити характер або унікальні якості, більш відповідні слова можуть передати вашу думку краще. А тепер давайте розглянемо те, чи можна замінити BEAUTIFUL. Attractive. Attractive використовується для опису зовнішності людини, місця або речі, які притягують увагу. She is an attractive woman. Вона приваблива жінка. This city has attractive streets. Це місто має привабливі вулиці. Gorgeous. Gorgeous – більш емоційний і сильний синонім, висловлює захоплення. Підходить для опису людей, природи, одягу та багато іншого. The sunset is gorgeous. Захід сонця чудовий. She wore a gorgeous dress. Вона одягла чудову сукню. Stunning. Stunning перекладається як приголомшливий. Використовується, щоб висловити сильне враження від краси. What a stunning view. Який приголомшливий вид. She looks stunning tonight. Вона виглядає приголомшливо сьогодні ввечері. Lovely. Lovely – більш ніжне і доброзичливе слово. Передає тепло і приємні почуття. It's a lovely little house. Це милий маленький будинок. She has a lovely smile. У неї мила посмішка. Charming. Charming використовується для опису привабливості, пов'язаної з чарівністю і харизмою. This place is charming. Це місце чарівне. He is a charming man. Він чарівний чоловік. Elegant. Elegant – слово для опису витонченої і вишуканої краси. Часто використовується в контексті моди, архітектури чи поведінки. She looks elegant in that dress. Вона виглядає елегантно в цій сукні. The room is elegant. Кімната вишукана.
Radiant. Radiant підкреслює красу, пов'язану з сяйвом, щастям і енергією. She is radiant today. Вона сьогодні сяє красою. The bride looked radiant. Наречена виглядає сліпуче. Exquisite. Exquisite означає витончену, вишукану і рідкісну красу. The painting is exquisite. Картина вишукана. She has exquisite taste in jewelry. У неї вишуканий смак в прикрасах. Magnificent. Magnificent – синонім, що підкреслює грандіозність краси. The castle is magnificent. Замок чудовий. What a magnificent performance. Яка чудова вистава. Breathtaking. Breathtaking буквально означає захоплюючий дух. Використовується, щоб висловити захоплення чимось неймовірно красивим. The view from the top is breathtaking. Вид з вершини захоплює дух. She looked breathtaking on her wedding day. Вона виглядала приголомшливо в день свого весілля. Fair. Fair часто використовується для опису м'якої та ніжної краси, особливо в літературі. She is a fair maiden. Вона прекрасна діва. The garden looks fair. Сад виглядає чудово. А тепер вправи для практики. Спробуйте замінити слово BEAUTIFUL у наступних реченнях. Тепер у вас є безліч синонімів для BEAUTIFUL, які допоможуть вам урізноманітнити вашу промову. Сподіваюся, що вам сподобався цей урок. Бажаю вам гарного дня!